Привіт, мої друзі-підписники. Для багатьох не буде якоюсь новиною чи чимось новим, але що хочу сказати. До мене дуже часто потрапляють ось такі дрони десятками, а то й навіть сотнями на переробку і модернізацію. Зараз на це немає часу, робимо поворотні механізми та системи скидання. Можете відео інші подивитись, які у нас є. Одного часу ми активно збирали F P V-дрони, але ми зараз зайняли ту нішу, яку ніхто не робить, саме поворотні механізми. Ну, майже ніхто, я знаю дуже гарних людей, які це роблять. І так, до чого я? Потрапив до мене ось такий трофейний на базі судного дня, як і ці, але з теплаком. Перший раз. А, до цього ми збирали дрони з тепловізорами і власного виробництва, от і аналогові, і цифрові, які тільки не були. Але трофейного ще не було. Так. Всім привіт! Ось так я виглядаю, я ще теплий. А, там у мене друкують три де принтери. Зараз дивимось на три де принтери. Так, вони дуже гарячі, тому їх дрон так бачить. Ну і, звісно, це безкоштовний дрон з тепловізором в холодну погоду поїде одному з підрозділів. Отака краса. Ну і, звісно, він був в гарному стані.
Двигуни запущені. Авторотація.
От. Повністю працює. Ну і завтра покажу, як він літає.